Перший епізод серіалу – це, звичайно, дуже хвилююче та відповідально. Це історія про кожного з нас, хто під час війни мав приймати рішення, як рятувати найважливіше – сім'ю.
Спокойся.
Ми мали передати глядачеві той внутрішній стан, який відчували та в якому перебували люди 24 лютого 2022 року. Звичайна сім'я, що не була готова до того, що справжня страшна війна прийде в їх дім.
Паш, що ми будемо робити?
Так, наша країна з 2014 року бореться з російською агресією, але насправді більшість населення просто не були морально готові до того, що в один день ворожі ракети полетять в напрямку всіх областей нашої країни. Звичайно, були на той момент і такі люди, як Сергій, які мали план, які відчували, що це станеться, продумували якісь кроки наперед.
Сергій, ну, дякую тобі, що ти нас.
Паш, та перестань, ну ми ж тут, ну ти поняв.
Ну так.
Але в якому стані опинилася більшість?
Який у нас план? А у вас який? Ясно, у нас теж нічого не ясно.
Розгубленість, страх, неготовність. Багато хто з нас навіть 24 лютого відмовлялися вірити в те, що це почалося.
Ну, це не війна, війна. Все триватиме днів 5, ну, максимум тиждень. З нами все буде добре.
Моя кулька.
І як при цьому всьому цей фільм є не тільки драмою, а й має в собі такі лірично, навіть комедійні нотки.
Канал, почитайте, що робиться в країні.
Я не готова просто взяти і прям не вистачить речей просто.
Це все не жарти. Ви абсолютно не жарт.
Тоді давайте повернемось, бо я не можу просто.
Ти найрозумніший!
Так це все тому, що гумор – це завжди є нашою основною секретною зброєю проти будь-яких негараздів. Коли після першого шокового стану саме гумор почав пробиватися крізь страх та стрес, саме він врятував ментальне здоров'я багатьох з нас.
Слухай, прям як тоді, тільки тоді ти мене тяг.
Це тоді після пальоного джину.
Да.
Нормально мені тоді летіло в тягі.
А що вже казати про наш знімальний майданчик? Ми сміялися цілими днями, бо неможливо навіть передати вам, наскільки ми всі були щасливі знов зустрітися через рік після початку повномасштабної війни.
Це команда суперпозитивних, суперкреативних людей, які, попри все, надихали одне одного, повернувшись до улюбленої справи – створення магії кіно.
Hi, Steve. Hi, everyone.
We were so worried about your family. How are you doing? How are you guys? Is all right?
Все буде добре.
Для зйомок ми обирали тільки чесні живі локації, не павільйони. І тут однією з головних складнощів стала сцена з пошкодженням у будинку уламками після прильоту неподалік. Ми, творча група, кажемо продюсерам, це необхідно показати натуралістично. Продюсери кажуть, ви самі обрали живу локацію, тому творіть як хочете, але жодної шкоди будинку ми нанести не маємо права. Цей день запам'ятали всі, особливо хазяїн будинку. Його перший поверх заповнили люди в захисних костюмах та шоломах. Підлогу було розкидане місцями справжнє скло, а місцями, де мали ходити актори, гумове. Велике вікно в кімнаті було замінене на таке саме, але вже заздалегідь підготовлене та розтрощене хлопцями з нашого арт-департаменту. Як і були повністю замінені меблі, штори, телевізор, світильники та інші предмети, що знаходилися в кімнаті, які могли б постраждати від нашої творчості. Окрім всього цього візуального оформлення, ними ще була сконструйована така незвична штука, яка дуже мені нагадувала якийсь девайс з фільмів «Мисливці за привидами».
Да, просто що, ну, буду дивитися, просто треба, щоб мене хтось страхував.
Як вона з'явилася? Одного дня під час підготовки я кажу, коли ми будемо знімати цю сцену, нам необхідно, щоб на початку кожного кадру у нас осідав пил, який піднявся внаслідок вибухової хвилі та руйнувань. І має бути якесь оперативне рішення, яке буде створювати цей ефект. Я думав, буде якось по-простому, там, знаєте, з-за камери будуть жбурляти цей пил, ну чи ще якось так. Але на такий винахід я не розраховував. Навіть уявити не міг.
І ось одного дня дзвонить мені наш художник-постановник і каже: я все придумав. Відкривай відео в Телеграмі, дивись, там тести. Я відкриваю і бачу там цю, як її назвати, споруду.
Ось така історія. Я можу сніжити отак просто. Не, ну валить хорошо.
Звичайно, я в захваті. Якби в мене був Оскар, я б точно їм його віддав. Як воно працює, я не знаю, я не ліз в ці інженерні деталі цієї конструкції, але оцей хлопець з цією халабудою на спині точно став беззаперечною зіркою того дня. Інженери камер після кожного дублю героїчно реанімують техніку від всього цього пилу та вогнегасника. Костюмери та гримери за лічені хвилини відновлюють зовнішній вигляд наших акторів. Ким в цей момент я захоплювався навіть більше, ніж злагодженою роботою нашої команди, так це точно хазяїном будинку. Він спокійно стояв в кутку, дивився на все це і сказав лише одне: ви це головне все приберіть до 20-ї, а то прийде моя дружина, і я боюся, вона може бути не в захваті. О 20-й вітальня вже блищала, жодної вази не постраждало. А ми тихенько перемістилися в іншу кімнату, з якої вже зробили затишну дитячу Марічки. До речі, Марічка, це маленьке чудо, яку в реальному житті звуть Кіра, приїхала до нас на зйомки з іншого міста. Навіть не так, вони з мамою двічі приїздили на кастинг, долаючи кожного разу в один тільки бік по 500 кілометрів з дуже постраждалого від обстрілів Харкова, міста, де я теж, до речі, народився та виріс. І ця неймовірна та щира дитина одразу підкорила наші серця.
Кіра, привіт.
Привіт. Ми Сергія малюємо.
Малюємо Сергія.
Да, усі разом.
Командою. Саме її персонаж є для мене центром цієї історії, тим світлом, яке об'єднує та світить надію тоді, коли здається, що все навкруги заглиблюється в темряву.
І ти віриш щось. Добре.
А Софійка, яку в фільмі зіграла талановита дівчинка на ім'я Агнія, приїхала до нас на зйомки спеціально з Німеччини, куди була вимушена виїхати, як і дуже багато дітей, з початком повномасштабної війни в нашій країні. Софія – це персонаж, який дає глядачеві відчути та зрозуміти, як швидко були вимушені подорослішати діти в умовах війни.
Щось ми в розфокусі. Піду їх строїти.
В деяких сценах ми бачимо, як вона насправді навіть помінялася ролями з дорослими.
Я не знаю, що робити.
Я знаю.
Відчуваючи свою відповідальність перед молодшою сестричкою та розуміючи стан батьків, яким потрібна допомога, вона вмить з підлітка перетворюється у ще одну дорослу людину в цьому будинку.
Ма, візьми жуйку.
Можливо, навіть найзібранішу в цей момент.
Це антистрес, реально. Мені психолог порадила. Знижує гормон стресу та допомагає від зуду.
Якого зуду?
Ну, до цього твого.
Дякую, Люб.
Весь цей такий короткий, але такий сповнений емоціями та подіями знімальний період ми всі теж прожили як одна сім'я. В цілому це абсолютно чесна історія, заснована на реальному досвіді багатьох наших людей. Одразу з початком повномасштабного вторгнення дуже багато сімей з'їхалися жити разом, і у багатьох випадках мова навіть не про 5 людей і великого собаку в одному приміщенні. В багатьох квартирах на той час розміщувалася така кількість людей, як вся наша знімальна група. Тому наш знімальний процес чимось навіть нагадував ті перші дні. Багато близьких тобі людей, тварини, всі один в одного на головах, якісь суперечки, купа думок, ці маленькі локації, жарко, тісно, душно. Але якщо до 24 лютого через всі ці складнощі ми могли б дозволити собі якось там бубніти чи бути незадоволеними, то під час цих зйомок ми всі відчули, як змінилося наше відношення до життя в цілому, до роботи, один до одного. І те, що сприймалося б нами як якийсь дискомфорт та складнощі, зараз перетворилося просто в єдине відчуття вдячності за те, що ми маємо можливість бути разом, за те, що ми поруч з тими, кого любимо та цінуємо. Ми вдячні нашим людям, які весь цей час підтримують одне одного. Ми вдячні світові, який допомагає та не відвернувся в складний для нас час. Та в першу чергу ми вдячні нашим захисникам, тим, хто з перших днів пішов битися з ворогом, захищаючи найцінніше – свою свободу, свою країну, свій народ, своє майбутнє, свою сім'ю.